Коли забирають життя дитини, жоден строк не може бути достатнім і справедливим. За дев'ятнадцять місяців в Україні вбито шістдесят сім дітей. Більше п'ятисот були зґвалтовані.
Змушував неповнолітніх до вступу у статевий зв'язок,
Визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень,
розбещенні малолітніх, а також у виготовленні та зберіганні дитячої порнографії. Вказану особу засуджено до довічного позбавлення волі.
призначити йому наступне покарання у виді довічного позбавлення волі.
Цей вирок є максимально справедливим, як тільки може бути в цій ситуації.
Коли дівчинці було тільки вісім років, вітчим вчиняв розпусні дії стосовно неї, а надалі гвалтував. Довічне позбавлення волі. Саме такий вирок ухвалив суд у справі стосовно харків'янина.
шістнадцятирічного Максима Матерухіна вбили. Вирок убивці – довічне ув'язнення. Це рішення стало випробуванням для всієї держави. Чи здатна вона карати кожного, хто підняв руку на дитину?
Визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення та призначити покарання у виді довічного позбавлення.
Я вважаю, що кожен, хто вбив дитину або неповнолітню особу, або зґвалтував, повинен отримати довічне ув'язнення, максимальне покарання. Там, де потерпіла дитина, або, на жаль, вбита, або зґвалтована, державне обвинувачення представляє прокурор області. І також разом я, разом з прокурорами областями буду підтримувати, захищати інтереси дітей по всій країні, для того, щоб досягти тієї мети, щоб кожен пам'ятав, щоб навіть на дитину не дивився і не мав будь-які думки щодо зґвалтувати або вбити, або вдарити, тому що буде пам'ятати, що за цей злочин проти дітей буде довічне ув'язнення.
Сьогодні закон дозволяє вбивцям і гвалтівникам дітей після відбутого покарання виходити на волю. Максимальний термін ув'язнення – п'ятнадцять років і можливість достроково повернутися до суспільства. Прокуратура наполягає на пожиттєвому ув'язненні для таких осіб. Офіс генпрокурора звернувся до народних депутатів з пропозицією внести зміни до законодавства. Безальтернативне довічне позбавлення волі для гвалтівників дітей і тих, хто відібрав у них життя. Справедливість має бути безкомпромісною.